Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі в Рівненській області Захід Виноград. І так хочу, <clears throat> вчора ми знімали відик стосовно обрізки а, даної гібридної форми на ріжки чи сорту. От, і поступили там коментарі, запитують <clears throat> любителі винограду, чи буду я укривати, чи не буду я укривати. Якщо буду, то в який спосіб. Ось явний приклад хочу показати, як я укрив оці два кущі. От, у мене було ось таке волокно, <clears throat> називається геотекстиль. От я зробив отаку от, якби конусне таке накриття, типу хаточки такої. От прикрив. Це раніше було в запасах в мене, це двохсота щільність. А, кажуть виноградарі, що і вистачає двохсотої. Ну таке, попробуємо разом з вами проведемо ці експерименти, випробування щодо такого укриття двохсотим геотекстилем. Ось. Ну так от прикрили ми його. <clears throat> Бачите, сніг. Сьогодні вже перше грудня. З днем, вітаю, з днем зими, першим днем зими. Ну, власне, вже і ми всі роботи виконали, дещо трошки з запізненням, але вже е, сезон у нас, кажуть, як виноградарі е, взивають такий термін, що виноград закрит, укритий, то й сезон закритий. Ось. Ще хочу показати е, явний приклад. Ось тут у мене в кінці цього, цієї посадки є рози. Е, німці е, спеціально на своїх плантаціях використовують отакий засіб, ну не тільки німці, також і французи. От, там через певну відстань, там через яких там сто-двісті метрів в начало, в началі виноградного ряда садять розу. Роза є індикатором для винограду, тому що вона перша, якби, перша хворіє. І отакі симптоми в рози, якби вона перша хворіє. І таким чином, якби по цьому індикатору люди вже бачать там і починають обробку винограду. Ну, зараз підійдемо ще до одного куща, як я укривав. Там ще один варіант укриття винограду. В даному случаї маємо таке, оце, оцей формовка куща, вона йде на арку перголу. От, вже погано згинається Самі рукава. І ми використовуємо ось таке укриття на зиму. Це також геотекстиль, звернутий так в рулончики, щільненько і підвішений. А це є термо, термо такий, якби текстиль. От він якби термоусадка в його чи термостойкий, якось так воно. Ну, тут щільність така триста двадцята. Це також експеримент. Побачимо, власне, яка різниця буде, <clears throat> який метод, який, тобто, матеріал буде ліпше е, приносити нам користь. Будемо разом спостерігати за цим. Весною обов'язково знімемо ролик стосовно цього укриття, наскільки він оправданий і чим ліпше укривати. Ну, на цьому, власне, і все. Вітаю всіх з початком зими. Сьогодні перше грудня, як я вже говорив. До наступних відео. На все добре.